Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні збагатимося колоритними словами на позначення кольорів та їхніх відтінків. Усі знають назви семи основних кольорів, які є барвами веселки. Але наше око розрізняє десятки, сотні, а може й тисячі різних відтінків, і для них є свої назви. Пропоную вам перевірити свої знання, ну або ж свою мовну інтуїцію, установивши відповідність між барвою та її колоритною назвою. Перед вами три назви. Перша – жаристий, друга – кубовий і третя – кармазиновий. І три барви. От яку барву кожна із цих назв позначає? Подумайте. Визначилися? Отже, один В. Жаристий. Це колір жару, вогню, яскраво-червоний. Два А. Кубовий. Це яскраво-синій, індиговий. І три Б. Кармазиновим називають темно-малиновий або ж темно-червоний. Друзі, подбаємо про те, щоб тонко передавати кожну емоцію, кожну барву і кожен відтінок. Жаристий, кубовий, кармазиновий. До наступних зустрічей!